Що, мій хороший? Втомився, втомився. Припер он дві доски, мусолив їх по всьому двору, тягав, стомився. І ліг коло мене. Яка це в мене три роки назад була мрія, що Атос ляже коло мене отак і буде як прилічний пес лежати, да? І нікуди не бігати, не стрибати. Оце таке в нас нарешті. Ну, правда, йому жарко дуже. От купатися будеш? Тобі треба налити свіжу воду, да? Ну, ще сьогодні потерпив тій, що вона не дуже грязна. Атосик, ай ти красивий, ай ти мій хороший, ти мій любенький. Ну, не надо мені твоя лапа. Не надо мені твоя лапа. Ні. Так, отчепися. Все, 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 все. Все закі... Моя хвилина, хвилина спокою закінчилася, да? Атос, що будемо робити? Вон яка в мене яблунька зацвіла у дворі красиво, дивіться. Ва-ва-ва. Яка краса! Сонечко заховалося за тучку. Атос, що будеш робити? Колес уже немає, вже по... Отак. Все, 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 все. Хороший, хороший. Так, отчепися, ну. Оце такий в мене песик. Сядь, сядь, сядь. Отак, спокійно. Спокійно. Тихо. Дай мені, як, як ото мамки з малими дітьми. Це побігло. Ні, це таке не посидюче, що. А, водичку, да? Водичку. І там твоє колесо. Принеси колесо, принеси. Візьми колесо. Атосику. На доски куди попреш. Корм розсипав. Не голодний. Жарко йому, він погано став їсти. Отой пеньок — це теж його іграшка. Ой, усівся. Яке щастя. Да? Яке щастя. Атосик усівся. Атосик, Атос, Атос, глянь на мене. Ой, який ти красавець у мене.